Україні, де спалахи – це не свята, а обстріли, ми все одно запалюємо світло. Україна – це незламність, яку не знищити пітьмою чи злом. Ми народ, що вміє освітити шлях, коли темно усім. В етері Кременчуцькі новини. Про найголовніше розкажемо далі. восьмого листопада Кременчук опинився без світла через масовану атаку Росії на критичну інфраструктуру України. У місті також спостерігалися перебої з водо- та теплопостачанням. Подробиці у нашому сюжеті.
Війна, хлопці, війна. І це повинен кожен зрозуміти.
восьмого листопада Російська Федерація здійснила чергову масовану атаку на критичну інфраструктуру України. Одразу після ранкового обстрілу електропостачання було відсутнє на всій території Кременчука. Це спричинило перебої з водопостачанням та опаленням. Міська влада та комунальні служби спрацювали оперативно. За рішенням міського голови Віталія Малецького було створено штаб, щоб забезпечити функціонування систем водопостачання, водовідведення та опалення. Одразу після атаки до Кременчука прибув виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Він провів нараду з міським керівництвом і прокоментував наслідки ворожої атаки на Полтавщині.
Без електропостачання Кременчуцький район, Полтавський район, також Миргородський і Лубенський райони. Ситуація зранку міняється дуже динамічно, тому конкретних якихось цифр, конкретні населені пункти говорити не буду. Крім того, що сама ситуація, ще діють графіки аварійного відключення світла, спеціальні графіки аварійного відключення світла для стабілізації системи енергетики в цілому в країні. Орієнтовно Кременчуцький район з... чекаємо відновлення електропостачання на двадцять третю годину, двадцять третя до кінця доби, тобто двадцять третя — двадцять четверта година. По іншій частині області електроенергія буде з'являтися в межах графіку, будуть переключатися лінії, але повне відновлення орієнтовно десята година завтрашнього дня. Ми разом, ми стоїмо, ми, нас не зламати. Ми можемо бути, як казав президент, без світла, без води, без тепла, але не з Росією.
Також з самого ранку по всьому місту функціонували пункти незламності. На площі Незалежності працівники Де Ес Ен Ес розгорнули намет, у якому містяни мали змогу зарядити свої гаджети, випити гарячого чаю і скористатися інтернетом.
Наші підрозділи під час виникнення надзвичайної ситуації забезпечили розгортання трьох пунктів незламності безпосередньо на базах пожежних частин, які знаходяться в Крюкові на Лейтенанта Дніпрова, на горній частині проспект Свободи та район пивзаводу. Також розвернутий мобільний пункт незламності, де забезпечено людей приладами зарядки гаджетів, Також вони мають змогу випити гарячі напої. З сусідніх от будинків приходять люди навіть зі своїми чайниками, кип'ятять тут воду і йдуть додому. Також ми можемо забезпечити інтернетом за допомогою Starlink. Якщо буде холодно, передбачено обігрів цієї палатки за допомогою стаціонарних пушок. Пункти незламності будуть працювати до тих пір, поки буде необхідність. Він буде працювати цілодобово. Тут будуть чергувати люди, які будуть надавати допомогу людям за їх зверненням.
А також цілодобові пункти незламності функціонують у навчальних закладах Кременчука.
Пункт незламності в приміщенні Кременчуцької гімназії номер один працює. Люди приходять зазвичай підзарядити свої мобільні пристрої. Поки що потреб по воді, щоб хтось приходив, такого не було. Поки що тільки підзарядка пристроїв.
Опалення та водопостачання було оперативно відновлено по всьому місту. Світло у кременчужан з'явилося ввечері у суботу, але про безперебійне відновлення електропостачання говорити ще рано. Як бачимо, ворог продовжує атакувати критичну інфраструктуру, але Кременчук і містяни гідно тримаються.
У зв'язку з тим, що була сьогодні ніч така неспокійна, я вирішив зарядити телефони, бо поки ж так тільки можна бути, а в другому путі я ще не бачу. Лучше бути на зв'язку, щоб зі своїми батьками і з друзями. Я думаю, це правильне рішення. Оця школа, що дає таке, що люди приходять сюди, заряджають телефони, ну, спілкуються між собою. Будемо жити. Хай слава Україні!
Ну, то всім задоволений, все нормально, все, все акуратно, все хорошо. По інтернету бабуся оце ж почула, що можна отут зарядити телефон, бо у неї там двадцять п'ять процентів чи щось було. От. Оце ж прийшов, чекаю, поки зарядиться.
Антон Воробйов, Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні подякував рятувальникам, які останніми днями ліквідовували наслідки ворожих обстрілів. Серед відзначених і працівники Державної служби надзвичайних ситуацій Полтавщини, які працювали під обстрілами.
Глава держави назвав імена героїв-рятувальників Полтавщини, серед них двоє працівників Де Ес Ен Ес Кременчука. Саме вони, ризикуючи власним життям, приборкували пожежі після останніх влучань російських ракет минулими вихідними.
Сьогодні я хотів би відзначити працівників Де Ес Ен Ес України. Вони завжди оперативні, і саме так має бути побудована робота всіх рівнів влади, від уряду до областей і наших громад. Урядовці повинні особисто бути в регіонах, максимальна оперативність та допомога людям.
За роботу цими тижнями я дякую особисто працівникам Д С Н С України на Полтавщині. Це Євгеній Лучко, Олег Коркішко, це Володимир Мартиненко, це Володимир Пиріг, Олександр Коляк. Я дякую вам, дякую усім вашим колегам.
Кременчуцький герой-рятувальник Володимир Мартиненко пригадує той підступний ворожий обстріл.
Нас зібрали по збору аварії, коли почались вже вибухи, прильоти. Від диспетчера надійшов дзвінок, тобто ми прибули всі наші підрозділи. І на чолі чотирнадцятого підрозділу чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини ми виїхали до місця обстрілу.
Цього разу ліквідація виявилася складною і тривала трохи менше доби. Про президентську подяку, каже Володимир, дізнався випадково. Хтось надіслав посилання у месенджері.
Я відпочивав після ліквідації наслідків цієї атаки, і по меседжеру мені надійшло повідомлення із ссылкою, по якій я перейшов і подивився звернення президента. Було дуже приємно, що наших полтавських рятувальників відмітили з кращого боку на рівні держави. Тобто, але це не моя особиста заслуга, це заслуга всього колективу співробітників Д С Н С. Тобто ми ліквідовували ці пожежі командою, працювали злагоджено, вміло.
Ще один кременчуцький рятувальник Володимир Пиріг в день масованого обстрілу саме був на чергуванні.
Диспетчера нас дали тривогу, і ми зібралися, одягнули захис, захисне спорядження і виїхали на ліквідацію.
Володимир вже не вперше ліквідовує пожежі внаслідок ракетних обстрілів і переконує, що президентська подяка – це не його особиста заслуга.
Приємно, ну це заслуга не якби, ну, не тільки моя, ми, ми ж працюємо всі разом, це командна робота. Ну, і тут дякувати потрібно кожному.
Ось такі вони, кременчуцькі рятувальники, мужні та скромні. Тож дякуємо їм за те, що щодня стоять на варті життя навіть під ворожим вогнем. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Реалії сьогодення вимагають нестандартних, однак дуже важливих рішень. У наступному сюжеті ми розкажемо, як соціально відповідальний бізнес підтримує мешканців Кременчука під час відключень електроенергії. Увага на екран! Під час планових та аварійних відключень світла у Кременчуці деякі підприємці перетворюють свої торгові зали на справжні острівці тепла та підтримки. Так соціально відповідальний бізнес піклується про кременчужан, адже розуміє, що головне не лише продати товар, а й допомогти громаді пережити складні години без електроенергії.
Одним із прикладів соціально відповідального бізнесу у нашому місті є торгівельний центр «Епіцентр Експрес», який під час відключень не зачиняється, а запрошує кременчужан прийти, зігрітися та підзарядити свої телефони. Адміністрація мережі забезпечила стабільне освітлення та безкоштовні точки підзарядки гаджетів.
Коли вимикають світло, ми працюємо від генератора, і до нас приходять люди, і вони можуть скористатися можливістю зарядити свої гаджети, мобільні телефони, ну а також просто зайти погрітися, взяти кави. Ми не відмовляємо, люди приходять.
Аналогічну ініціативу впровадили і у мережі пекарень «Ілона». Під час блекаутів заклади по всьому місту перетворюються на місця тепла та підтримки. Тут можна випити гарячої кави, зігрітися та скористатися розетками. Такий підхід не лише допомагає збільшити кількість покупців, сплативши податки у бюджет, а й у темні часи дає людям потрібне світло не лише навколо, а й у душі.
Під час повного блекауту або часткових відключень світла у нас є змога надати людям можливість підзарядити свої гаджети під час того, як вимикають світло повністю або частково. Це можна буде зробити в будь-який вільний час, і по нашому закладу достатньо багато розеток для всіх відвідувачів.
Такі приклади є свідченням того, що навіть у складних умовах кременчуцький бізнес залишається соціально відповідальним. Тож закликаємо усіх небайдужих підприємців міста брати приклад та допомагати людям, адже світло можна вимкнути, але не вимкнеш доброти. І саме вона сьогодні тримає Україну, Кременчук і кожне серце, яке не боїться темряви. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Попри темряву, Україна продовжує тримати тепло у серцях. Коли через ворожі удари міста залишаються без світла і води, на допомогу приходять ті, хто не боїться труднощів. Один із таких прикладів – фудтрейн фонду Говарда Баффета, який став справжньою кухнею на колесах і символом людяності у час випробувань. Увага на екран!
Росія продовжує системно атакувати енергетичну інфраструктуру України. Чергова масована ракетна атака спричинила значні пошкодження на об'єктах енергосистеми, через що без електро- та водопостачання залишились деякі населені пункти Полтавщини. Одним із них став Кременчук – місто, яке вже не вперше стикається з наслідками ворожих ударів. Після атаки у місті тривалий час не було світла, води та тепла. Комунальні служби працюють цілодобово, намагаючись відновити постачання, але ситуація залишається складною. У цей час кременчужанам допомагає «Фудтрейн». Це унікальний мобільний проєкт, призначений для оперативного реагування у кризових ситуаціях. Шість вагонів «Фудтрейну» оснащені сучасними кухнями, холодильними камерами, генераторами, системами водопостачання та місцями для зберігання продуктів. Тут можна готувати до десяти тисяч порцій гарячої їжі на добу. На потязі працюють вісім провідників та дванадцять кухарів, які мають досвід роботи в складних умовах. Особливо важливою людиною на потязі є його начальник. За його керівництва потяг оснащується всім необхідним та безперебійно надає допомогу людям. Олександр Москаленко служив в лавах Збройних сил України. Згодом був демобілізований за віком, та він знав, що його покликання наближати нашу перемогу. Саме тому тепер він працює начальником фудтрейну та доставляє людям допомогу та підтримку, якої вони так потребують.
Ми приїхали сюди, в Кременчуг, для забезпечення гарячою їжею місцеве населення, населення, яке осталося без світла, без газу. Наша місія – допомагати людям, забезпечувати їх гарячими стравами в тяжкий час.
Фудтрейн – це не просто місце роботи, а справа серця. Його команда живе покликанням бути поруч із людьми, коли їм найважче – допомагати, підтримувати і дарувати тепло там, де його забрала війна. Кожен від кухаря до провідника робить свій внесок у спільну справу, допомагаючи українцям вистояти і наблизити нашу перемогу.
Це сприймаєш як е, е, сенс життя на даний момент. У нас реалії життя в тому, що е, ми змушені е, в даному, е, в дан, в даних умовах якось допомагати один одному. Ми є частиною такого великого проєкту, е, який несе тільки посмішки. Тому коли ти бачиш це, е, такий фідбек, да, коли ти бачиш таку реакцію, тобі хочеться продовжувати. Ну, якщо ти допомагаєш комусь, то хочеться працювати далі.
У Кременчуці команда забезпечила гарячими обідами дітей із Центру соціально-психологічної реабілітації, внутрішньо переміщених осіб, а також медичних працівників і пацієнтів лікарень.
Дуже вдячні допомозі Укрзалізниці, яка спільно з фондом Баффета направила до Кременчука фудтрейн. Дуже вдячні керівнику нашої області Володимиру Когуту, який сприяв тому, що цей поїзд приїхав у Кременчук. Дуже вдячні Укрзалізниці, фонду Баффета, всім, хто допомагає людям в скрутні часи.
Велика кількість людей через відсутність газових плит не мали змогу приготувати самостійну їжу, тому підтримка від фонду Говарда Баффета стала справжнім порятунком.
Спасибо, что нас, о нас думают, что нас заботятся, что не забыли нас. Вот сегодня у нас света нет, воды не было. Очень важливо. Люди, он, э, э, печки электрические вообще целый день голодные. Спасибо большое.
Фудтрейн продовжує виконувати свою місію по всій Україні, прибуваючи туди, де через наслідки атак люди тимчасово втратили доступ до базових потреб. Кременчук дякує фонду Говарда Баффета та Укрзалізниці за щире бажання допомогти, за швидку реакцію і за те, що навіть у найтемніші часи поруч є ті, хто приносить світло. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За останні три дні на території Кременчуцького району щодня фіксували випадки виникнення пожеж у житловому секторі. Офіцери-рятувальники громад не припиняють нагадувати про необхідні дотримання правил пожежної безпеки у побуті.
сьомого листопада на початку одинадцятої години вечора у садовому товаристві «Росинка» виникла пожежа у дачному будинку.
Негайно на місце виклику було направлено вогнеборців сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, які по прибуттю на місце виклику встановили, що пожежа виникла у двоповерховому будинку на другому поверсі та на даху. Рятувальники оперативно загасили цю пожежу, врятували житловий будинок від знищення вогнем.
Та, ймовірно, причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замикання в електроподовжувачі.
восьмого листопада вдень рятувальникам стало відомо, що у селищі Семенівка горить нежитловий будинок.
Негайно на місце виклику прибули рятувальники восьмого державного пожежно-рятувального поста та виявили, що у будинку перебував чоловік, який спав. Рятувальники допомогли йому вийти на свіже повітря. Вогнем охоплено було м'які меблі, диван та матрас. Рятувальники оперативно загасили цю пожежу та не дали вогню знищити даний будинок.
Цього ж дня, восьмого листопада, але вже ввечері, на лінію сто один надійшло сповіщення про пожежу по вулиці Володимира Великого.
По прибуттю на місце виклику рятувальники побачили, що пожежа виникла на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. У ході розвідки в оселі було знайдено тіло громадянки тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження. Рятувальники евакуювали мешканців під'їзду на вулицю. Також одну жінку врятували через вікно другого поверху через драбину.
дев'ятого листопада пожежа сталася у селищі Градизьк, цього разу у житловому будинку.
Негайно на місце виклику було направлено працівників місцевої пожежної охорони селища Градизьк. По прибуттю було встановлено, що пожежа виникла у житловій кімнаті на площі десяти метрів квадратних, вогнем було охоплено меблі. Вогнеборці оперативно загасили цю пожежу, не дали вогню поширитись більшими площами та врятували житловий будинок від знищення вогнем. Причина виникнення пожежі встановлюється.
І поки причини виникнення пожеж встановлюються, рятувальники радять громадянам сумлінно дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті, особливо в умовах вимушеного вимкнення світла.
Як альтернативу свічкам використовуйте ліхтарики. Відкритий вогонь в оселі є небезпечним. Якщо в оселі є малолітні діти, ні в якому разі не залишайте їх наодинці з працюючими засобами електрообігріву. Не використовуйте подовжувачі з пошкодженою електроізоляцією. В усіх випадках, коли є загроза життю людини, негайно телефонуйте за номером сто один.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Про результати сьогоднішнього засідання однієї з постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради розкажемо далі. Сьогодні під час засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури дослідили багато нагальних питань, які стосуються нашої громади. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко та Микола Бокован. Головував Сергій Порчерян.
Шановні колеги, присутні, запрошені, розпочинаємо роботу нашої комісії. І традиційно будемо заслуховувати відповіді
На ті доручення, які ми надавали на минулій комісії. У нас є, я так зрозумів, сьогодні запрошені.
Першочергово члени комісії розглянули нагальне питання неможливості надання дозволу на підключення однієї з новобудов міста, яка ще не введена в експлуатацію, до централізованих систем водопостачання та водовідведення.
Ті технічні умови, які водоканал на той час надавав, вони були з певними домовленостями. Ці домовленості вони не виконані, і я, я, я вважаю, що ті технічні умови, які вони надавали, вони на сьогоднішній день мають бути анульованими. От, от і все. До чого вони можуть підключатися? До того, що ми не можемо е, використовувати цей колектор з таким, е, з таким саме навантаженням. Хочеш ввести в експлуатацію, будь ласка, там виконай ті технічні умови, які були надані.
Основною метою під час обговорення стало пошук рішень, завдяки яким забудовник зможе виконати усі свої зобов'язання перед містом для отримання цих дозволів.
Ми повинні яким-то чином е, е, стимулювати і забудовника для того, щоб зробити певні дії. То щоб якщо буде проблема тоді, якщо є е, продажі цих квартир, можливо, їх і немає, а потім е, не буде підключень до мереж і будуть задавати питання, що ж ви нічого не робили, чого ж ви, е, як говориться, спостерігали. От е, давайте тоді рухатись е, далі, стимулювати і заставляти виконувати ті умови, які брали на себе.
Надалі депутати розглянули прохання комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» про пошук та надання ділянки розміром три і два гектари, де фахівці підприємства планують створення постійного притулку для тварин з усіма необхідними медичними, технічними та господарськими приміщеннями.
Попрацювати над тим, щоб там виділити земельну ділянку, щоб ми вже розуміли, що тут в цьому місці у нас буде. Це перше. Друге, прорахувати там, наприклад, скільки буде коштувати виготовлення самого проекту. Будуть певні екологічні гранти, гранти там наших європейських партнерів, які вони, ну там ця тема там на високому рівні піднімається, піднімається. І ми знайдемо ці, звісно, що там не, не, не міськими коштами, а коштами партнерів із грантів ми зможемо залучити і все ж таки реалізувати це.
Це питання спричинило жваве обговорення, під час якого кожен з присутніх членів комісії висловив власне бачення подальшого розвитку та функціонування підприємства.
Сьогодні є міська потреба, да? Є питання о безпритульних тваринах, і ми маємо сто відсотків тут витрачати кошти і сьогодні навіть під час війни, тому що ми розуміємо, привезли собак безліч з окупованих територій, там, з зони бойових дій, військові завозять собак і сьогодні привозять з фронту. Тому тут питання забезпечити сьогодні оцей гідний мінімум і, можливо, вже сьогодні залучати донорські кошти, якщо і зробити проєкт менш грандіозний.
Наостанок присутні розглянули традиційні земельні питання, які стосувалися продовження термінів оренди земельних ділянок або припинення права користування земельними ділянками, а також дозволів на розширення території. Надалі остаточні рішення щодо розглянутих в межах сьогоднішнього засідання питань будуть приймати під час найближчого засідання сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці вшанували видатну діячку культури Олену Діденко. Її багаторічну творчість та відданість мистецтву увічнили на поштовій марці, що стало символом внеску цієї талановитої жінки у культурне життя міста та громади. Більше про це вже за мить.
У День працівників культури та аматорів народного мистецтва на головпоштамті Кременчука відбулося урочисте спецпогашення марки, присвяченої Олені Діденко, художній керівниці міського палацу культури та солістці народного ансамблю класичної та сучасної пісні «Елегія». Місцева спілка філателістів таким чином вшанувала багаторічну творчість мисткині та її вагомий внесок у культурне життя Кременчука.
Перший раз я її почув в дев'яносто третьому році на міжнародному фестивалі фольклору в Сумах. Якась дівчинка, студентка тоді, мабуть, в Сумах вчилась, да?
Так.
Співала, а потім бачу її в Кременчуці. І так вийшло, що от з дев'яносто третього року я її знаю. І сьогодні на День працівника культури ми хочемо зробити погашення цього конверту.
Олена Діденко – багаторазова переможниця численних конкурсів і фестивалів, яка активно популяризує автентичний український фольклор. Серед традиційного репертуару її співу особливо вирізняється народний плач, а саме голосіння.
Дуже хочу привітати із нашим професійним святом, Днем працівника культури і аматорів народного мистецтва. Перш за все, управління культури і туризму Кременчуцької міської ради, мій рідний Кременчуцький міський палац культури. Я хочу подякувати всім за те, що зберігають нашу пісню, наше слово, наші традиції, пам'ять. Хочу подякувати всім, хто дотичний до цього свята, тому що наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де люди, наша слава. Слава України!
Погашення марки стало щирим символом вдячності. Кожен штемпель і конверт тепер нагадуватимуть про талант і енергію Олени Діденко, її відданість мистецтву та любов до сцени. Катерина Груднєва, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щонеділі одне місце, одна мета, одне прохання. Біля комплексу пам'ятного хреста кременчужани підносять до Бога молитви за мир і перемогу. Детальніше про духовну силу єднання далі у сюжеті.
Щонеділі на площі Перемоги збирається релігійна громада Кременчука. Люди приходять сюди з різних куточків міста, аби спільною молитвою звернутися до Бога з проханням про мир та спокій в Україні. Кожна така зустріч – це нагадування, що війна триває і попри всі труднощі, віра та єдність залишаються найсильнішою зброєю.
Вже одинадцять років точиться війна, в якій ллється кров, кров безвинного народу. Боже, молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб Ти дарував нам перемогу над ворогом зовнішнім і ворогом внутрішнім.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовець, За сиріт, за калік і немічних, за тих, хто зник безвісті, за тих, хто в окупації і в полоні.
Щотижня, незалежно від погоди, люди приходять сюди помолитися за воїнів, за їхнє повернення живими, за родини, що чекають, і за душі тих, хто віддав життя за Україну.
Благословляємо Україну каяттям перед Тобою, щоб кожна людина мала можливість звертатися до Тебе і бути почутою Тобою, щоб всі повірили, що Ти приймаєш безумовно.
Просимо Тебе навести лад і знищити біду цього насильства, яке переживаємо, щоб через боротьбу ми могли прийти до міцного миру, щоб народи світу могли об'єднатися у міцній дружбі.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Такі зібрання біля комплексу пам'ятного хреста відбуваються щонеділі, і з кожним разом сюди приходять нові люди, адже у молитві за мир об'єднуються серця всіх, хто прагне одного, щоб на Україну повернулася тиша, спокій і життя без війни. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся яскравий концерт заслуженого артиста України Михайла Грицкана та народної артистки України Катерини Бужинської. Благодійний тур «Воля» об'єднав сотні глядачів у міському палаці культури, подарувавши кременчужанам тепло, музику та віру у перемогу. Увага на екран.
У міському палаці культури відбувся довгоочікуваний концерт заслуженого артиста України Михайла Грицкана та народної артистки України Катерини Бужинської. Ця подія стала справжнім святом для кременчужан, адже попередній виступ зірок було скасовано через загрозу повітряної атаки. А напередодні концерту Полтавщина, зокрема Кременчук, знову потрапили під обстріл ворога.
Артисти надзвичайно люблять Кременчук. Вони приїхали сюди з великим задоволенням і сподіваються, що кременчужани залишаться задоволеними.
Концерт є частиною благодійного туру Україною «Воля», спрямованого на підтримку наших захисників. Протягом вечора лунали улюблені хіти «Чорний велюр», «Романсеро» та багато інших композицій, добре знайомих кожному. Усі, хто цього дня прийшли на концерт, відчули атмосферу єдності, вдячності та непохитної любові до України.
Ми довго ж чекали на концерт, ми приходили місяць тому назад, от, і він відмінився із-за тривоги була. Ми ждали тут час цілий, ну не видержали, тому що все. Ми дуже любимо цю е, співачку, вона співає наші українські пісні дуже гарно.
Цей концерт став не просто культурною подією, а справжнім проявом незламності духу українців, народу, який навіть у складні часи вміє співати, мріяти і вірити. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наші захисники – це тиша перед світанком. Це сталь, загартована любов'ю до батьківщини. Вони стоять там, де не можна впасти, і завдяки їм ми маємо право на життя. Вічна шана та слава героям України.